Шановні мешканці Фастівської міської громади, сьогодні, десятого жовтня, ворог підступно обстріляв Київщину, вражаючи об'єкти цивільного призначення, зокрема енергетичної інфраструктури. Як наслідок, енергетична система Київщини зазнала вражень і є розбалансованою. Для виправлення ситуації потрібен час і наша з вами допомога. Отож, керівництво держави, керівництво Київської області і я особисто звертаємось до всіх. Нам потрібно разом економити електричну енергію. І в мене дуже велике прохання до керівників підприємств, установ, організацій, суб'єктів бізнесу обмежити споживання електроенергії. Шановні громадяни, також максимально економно використовуйте кожен кіловат. Зокрема, з сьогоднішнього дня буде обмежене вуличне освітлення, а також освітлення в будинках. Крім того, дуже прошу вас не нехтувати правилами повітряної безпеки, тому що є загроза повторних обстрілів. Особливо прошу батьків донести інформацію дітям про те, що перебувати на подвір'ї під час повітряної тривоги є особливо небезпечним. За рекомендацією Міністерства освіти, в найближчі дні заклади освіти будуть працювати в онлайн режимі. Але як би ворог не намагався нас залякати, ми розуміємо, що все, що він робить, це через його безсилля перемогти українців. Тому віримо в перемогу, працюємо задля перемоги. Слава Україні!